Що, важка така?
Да, боялася, що вона впаде з рук, випаде. Дивись, який складень з трьох ікон.
Угу. Чи ж срібло, срібло таке.
Так блистить, да? Я теж відкрила, аж очі, аж очі сліпить.
Угу. Дуже гарно. Ні, оклади, оклади дуже гарні.
Да, хоча
Таке, якби, якби я не знав, що це пластик такий в колір металу, я б думав, я думав би, що вони срібні, якщо чесно.
ти не скажеш, да, що вони не металеві. Гарна, гарний тройний складень, Богородиця, Спаситель і Святий Миколай.
Угу. Ой, дивіться, як, як гарно можна поставити там на комоді, на столі.
Чи в іконостасі вдома на поличку покласти.
Ну, дуже круто буде виглядати. Е, навіщо ці шнурочки тут?
Це для того, щоб дістати ікону. О, не достану. Ні, ні, достану. Я боюся відірвати ленточку. Ось так ікона дістається, там для освячення чи для благословіння ікони можна дістати. Потім назад вставити фут, футляр, в оклад.
Угу. А, а на звороті покажи, як воно виглядає.
На звороті це ось така червоного кольору, бордовий оклад, бархатний.
Угу.
Тому якщо кому треба вже готовий іконостас з трьох основних ікон, які мають бути ось.
А що по ціні? Пишіть в коментарі, озвучимо ціну.
Ой, не знаю.
Ціна, повірте, доступна.
сімсот п'ятдесят.
Сайт в шапці профілю, контакти наші там також.